На Коломийщині збирають кошти на дрон для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Збір оголосили сестри військовослужбовця із села Слобода Печеніжинської громади. Військовому та побратимам вкрай необхідний квадрокоптер. Його вартість близько чотири з половиною тисячі євро. Майже сімдесят тисяч гривень вже зібрали, та це ще й не половина суми. Допомогти можна, перерахувавши кошти на Монобанку.
Минулого тижня ми оголосили про збір коштів на квадрокоптер для мого рідного брата. Він зараз знаходиться на бойових позиціях і їм дуже потрібен цей дрон для виконання бойових завдань. Дуже прошу всіх небайдужих допомогти зібрати нам ці кошти і якомога швидше викупити цей дрон і відправити хлопцям, щоб вони вже могли його використовувати у своїх цілях. Я надіюсь, він їм дуже допоможе, а ми допоможемо їм.
Я звертаюся до всіх небайдужих. Війна в Україні триває і досі, і для того, щоб наші захисники могли дати гідну відсіч ворогу, їм потрібна наша підтримка. Підрозділу, в якому служить наш брат, дуже необхідний квадрокоптер. Для того, щоб його придбати, ми оголосили збір коштів і просимо нам допомогти у цьому. І щиро вдячні тим, хто уже вклав свій донат, і той, хто ще його вкладе.